Чому варто робити дизайн та планування свого життя навіть в умовах невизначеності? Бо саме в такі моменти бачення свого майбутнього набуває особливої цінності. У непередбачуваності ми втрачаємо зовнішню опору, і саме внутрішнє бачення стає нашим компасом. Немає кращої стабільності, окрім тієї, що ми створюємо собі. Ніхто не має гарантії, що доживе до завтра, навіть у спокійний час і у повному розквіті сил. Немає гарантії, що стабільна робота завтра також буде стабільною. Немає гарантії, що здоров'я не підведе. Більшість людей в кінці життя жалкують, що зрадили свої мрії, що чекали кращого часу, що закопали свої таланти, що так і не спробували свої сили. Навіть якщо ви спробуєте і у вас нічого не вийде, ви принаймні не будете займатися самобичуванням. Не будете гадати, а що було б, якщо б я спробував. Сам шлях до вашої мети уже робить ваше життя більш змістовним. Коли ви прямуєте до мети, яка вас надихає, ваші думки розривають свої окови. Ваша свідомість розширюється у всіх напрямках. Активується ваша творчість та уява, і ви опиняєтесь у новому для вас цікавому світі.